Вже 19-й раз у нашому місті проходять міські змагання з техніки пішохідного туризму. Цього разу на святковій лінійці з нагоди відкриття були присутні 85 юнаків та дівчат. У порівнянні з попередніми роками це достатньо велика кількість дітей, що свідчить про зростання у молоді інтересу до цього виду спорту.
Сьогодні саме від нас, від кожного з нас залежить, як ми організуємо своє дозвілля, як ми організуємо свою працю. Я рада, що сьогодні 85 чоловік, які зараз тут, вони не за комп'ютером, вони не в приміщенні, вони дійсно дихають повітрям і самі собі готують їжу.
Тому що це весело. Після кожних змагань можна згадувати різні ситуації, місяці, роки. Тому що на природі весело, повітря, вогнище, як завжди, там, пісні біля вогнища. Це згуртує людей. Можна сказати, що зовсім недавно пішохідним туризмом займалося дуже мало людей. Це практично було важко когось знайти. Зараз тенденція вже дуже збільшилася. Багато дітей з шкіл, багато дітей приходять до нас в краєзнавчий центр, аби займатися туризмом. У нас є добре забезпечення спорядженням, тобто тренуватися є чим, аби було бажання і натхнення.
Цьогоріч демонстрували свої знання та вміння з техніки туризму 6 команд, 4 від кожного загальноосвітнього закладу, 2 представляли краєзнавчий центр.
Напередодні команда юних туристів під керівництвом Юрія Анатолійовича Білоуса прийшли на поляну Дружби, підготовили трасу. І все зробили для того, щоб організувати сьогодні гарно пройшли наші змагання. Я хочу сказати ще подякувати і методисту краєзнавчого центру, і керівникам гуртків, які теж беруть участь у суддівстві, представникам команд, керівникам навчальних закладів, які теж завжди відкликалися на наші потреби і допомагали чим могли. Тому що я вважаю, що сьогодні ми показуємо іспит того, чого все, що добилися наші туристи, як коли змагалися у закритих приміщеннях. Ну, а ми сьогодні побачимо це все в лісі.
Того дня нетішинські спортсмени долали смугу перешкод другого класу, яка складалась з декількох етапів: спуску і підйому по схилу спортивним способом, навісної переправи, траверсу, паралельних мотузок і транспортування потерпілого, звичайно умовного.
Майже всі етапи без самонаведення, простенькі, ну, для дітей це початковий рівень, скажімо так, який вони можуть тут показати свій рівень. Більш складніші етапи – це 3-4 класу. Ну, починаючи з першого етапу, це спуск спортивним способом. Діти за допомогою схоплюючого вузла з самостраховкою спускаються по схилу вниз. Слідуючий етап – підйом, теж по схилу спортивним способом. Так, за допомогою самостраховочного вузла вони піднімаються наверх. Далі йде навісна переправа. Навісна переправа наведена суддями, учасники чіпляються за допомогою карабінів на переправу, переправляються на зворотній берег, скажімо так, умовний.
Організовуючи тільки супроводження. Супроводження для того, що якщо учаснику стане погано на переправі, його зможе команда витягнути назад. Тобто це обов'язково, тобто вимагається згідно з правил, які прийняті Федерацією спортивного туризму. Далі йде траверс схилу, також наведений суддями. Учасники, чіпляючись до парильної мотузочки за допомогою усів, щоб не зірватися і не поїхати вниз, переправляються так само по небезпечній ділянці схилу. Далі йдуть паралельні мотузки. Також в деяких випадках під час змагань судді використовують такий етап, як паралельні мотузки. Дві паралельні мотузки натягуються між опорами, учасники йдуть ногами по нижній мотузці, а за верхню чіпляється усом самостраховки. Так, на випадок, якщо вони зриваються, вони завісають на усовіну. І останній етап – це транспортування потерпілого в бухті мотузки. Команда виготовляє з мотузки бухту. Потерпілий, умовний потерпілий, скажімо так, в нього там пошкоджена нога, він не може сам рухатися, сідає в цю бухту, а учасник, який його транспортує, бере спеціальним там прийомом на плечі цю мотузочку і з супроводжуючим перебігають там по маркіровці до контрольної лінії, де у них вже фініш. Ось така невеличка смуга, але така цікава. Рельєф тут дозволяє зробити її цікавою, тобто теж це одна із умов класу дистанції, це рельєф, скажімо так. Тут хороше місце для змагань, і ми його використовуємо кожен рік.
Спостерігаючи за тим, як школярі долають смугу перешкод, судді в першу чергу звертали увагу на технічну і фізичну підготовку учасників.
Технічно це вони мають володіти, скажімо так, досконало роботою з мотузками і з карабінами, вузли і так далі. Тобто вони мають використовувати всі правильні прийоми для подолання перешкод. Якщо вони використовують якийсь неправильний прийом або щось там забувають, ми для них нараховуємо штрафні бали. Кожен штрафний бал оцінюється в 30 секунд. Потім додається до бігового часу ці штрафні бали, і команда, звичайно, вже відходить набагато далі, якщо вона заробляє на такій дистанції штрафу.
Зі слів керівників туристичних гуртків та їхніх вихованців зрозуміло, що даний вид спорту потребує не лише фізичної підготовки, а й вміння працювати в команді.
Ну, тобто тут як спрацює команда, такий буде результат. Ну, от, якщо взяти його в реальні походні умови, от уявляєте, якщо комусь з команди стає погано, там, і команда ж не може залишити учасника на дистанції, вона має його забрати любими правильними способами. І отут вже відчувається командний дух. Якщо команда згуртована, підготовлена фізично, морально, психологічно, то для неї всі труднощі, які виникають на дистанції, ну, долати досить таки просто.
Потрібно мати добру фізичну форму, так як працювати доводиться дуже багато.
Потрібно бути завжди у команді. Потрібно, працювати, не так, що сам робиш, потрібно завжди розмовляти з членами своєї команди, допомагати один одному. От, потрібно бути терплячим, так як не завжди все виходить, потрібно дуже довго тренуватися, проходити певні етапи, і лише згодом це буде получатися дуже добре.
Того дня школярі змагались у вмінні правильно і швидко розпалювати вогнище. Також в рамках міського турніру з техніки пішохідного туризму відбувся збір змагання юних рятувальників «Школа безпеки».
Конкурсна програма «Школа безпеки» включає два конкурси, дві програми. Значить. Це одягання на норматив захисного одягу в повному розмірі, це значить захисний костюм Л1 і протигаз, це один на час. І, значить, друга, значить, програма – це надання допомоги і рятування потерпілого із зони ураження. Зони ураження, тобто в цій команді участвує команда повністю. По-перше, значить, конкурс участвує один чоловік, за всю команду він саме краще вишкає. Значить, а у другій, значить, програмі команда участвує, значить, одягають протигаз на себе, 50 метрів шукають потерпілого в зоні ураження, надягають на нього протигаз і 50 метрів виносять сюди, знімають з нього протигаз і все. Оце наша команда така. Значить. Ну, можливо, це упрощено, але воно, я не скажу упрощено, тому що 50 метрів пробігти в протигазі туди і назад, це досить треба, тому що треба і здоров'я мати.
У ході змагань обирали найкращих, які вже в складі збірної команди представлятимуть наше місто в області.
Я хочу сказати, що сьогодні краєзнавчий центр має спорядження і все те, що необхідно для спорядження команди на обласні змагання. Тому що буквально 27-28 квітня команда юних туристів-орієнтувальників будуть на обласних змаганнях, а 15 травня розпочинаються обласні змагання із техніки пішохідного туризму, і знову ж таки наша команда їде на ці змагання. Але хочу звернутися ще і до батьків, хочу звернутися до підприємців міста, щоб трішечки нам допомагали, тому що нам необхідно велосипеди, тому що на обласних змаганнях одна із дисциплін буде – це велосипедний туризм. І в нас немає велосипеда, ми хотіли, щоб нам допомогли його. Так ми все вже маємо спорядження, але потрібна була б така допомога.
Отож, в обласних змаганнях братиме участь збірна команда Нетішинського краєзнавчого центру. Того дня з кращим результатом смугу перешкод подолала команда краєзнавчого центру «Горизонт», тренер Юрій Білоус. Їм поступились учні загальноосвітньої школи номер 1, керівник Володимир Герасимчук. Почесне третє місце за командою четвертої школи, керівник Іван Кондратюк. Також в підсумку міських змагань з техніки пішохідного туризму визначили кращих в конкурсних програмах зв'язання вузлів, розпалення багаття, знання топографії та конкурсі рятувальників.